Слава Ісусу Христу! Це одна із притч, яка є дуже легкою до, до, для того, щоб її запам'ятати. Ми, притча про митаря Фарисея. Я в свій час цю притчу називав дуже такими різними способами. Один раз, до прикладу, я назвав цю притчу притча про двох парафіян. Одного разу назвав притча про ловушку, тобто про певну таку, там, де ми можемо пійматися в цій притчі. І сьогодні ми можемо справді якби і об'єднати ці дві назви, і правильна назва так, так як є притча про митаря Фарисея, але саме в цій притчі ми можемо десь побачити і себе. І незалежно від того, ким ви себе уявляєте в цій притчі, бо притча завжди вона закликає нас до того, щоб ми себе поставили, знайшли в цій притчі, поставили на чиєсь місце в цій притчі, так? Ну і ясна річ, що на, на місце Бога чи можемо ми себе покласти? Ну не дуже, так? Тобто не можемо. Значить, ми або можемо себе ставити на місце фарисея, або митаря. І хто ми є в цій притчі? Але тут важливо, що зауважити. Чому кажу, кажу саме, що це такий капкан, ця, ця притча, певним таким капканом. Чому? Тому що, ким би ви себе тут не уявили, все рівно е, в якомусь розумінні, як один персонаж, так і другий персонаж, вони є негативними у якомусь розумінні цього слова. Лише різниця в тому є, що відбувається у кінці. Тобто у кінці Бог дає оцінку поведінці одного і поведінці другого. Ну, але можемо собі уявити, що це двоє парафіян зайшли до храму. Один з них це є дуже побожний парафіянин. У якому значенні побожний? Побожний на вигляд. Тобто ритуально він все робить правильно. Він знає, як хреститися, він знає, як ставати на колінки, коли, що робити, скільки. Тобто все знає робити ідеально. Так? І є один парафіянин, який, ну є такий, який до церкви майже не ходить, точніше не ходив, але має кучу своїх гріхів, але прийшов у покаяння, тобто певний митар. Але коли я роблю ці порівняння, то вони не зовсім є правильними, якщо чесно, хіба що вглиб треба війти, тоді ми краще зрозуміємо, так, це. Ну і коли роблю це порівняння, це не означає, що тут мова йде, що е, йде проти того, щоб жити, знати все, як, має, як ми маємо робити, і жити чесно. Тобто ця притча не показує е, про це. Тому що коли ми візьмемо самого цього фарисея, який приходить молитися, то в нього є позитивні речі, від яких ми можемо навчитися з вами. Багато хороших речей. Ну, до прикладу, Якщо ми візьмемо такі його, такі його позитивні речі, що ми можемо навчитися з цього? Перше, його постава. Яка його є постава у молитві, коли він молиться? Він ставши, тобто він стоїть. Дуже багато запитань до мене, як до священника: отче, чи можна молитися сидячи, чи можна молитися лежачи, чи можна молитися там ще якимось способом. Ну, і ви відповідь на це питання знаєте, але, тобто, що означає стояти на молитві? Тобто це якби трошки таке, знаєте, розуміння того, перед ким ми є. Тобто ми стоїмо, коли, коли є повага. Я тепер, у мене був такий випадок, е, коли був е, у нас концерт вертепів, це представлення вертепів у театрі, то тої неділі, так, якщо не помиляюся. Ну і там е, у залі, у тому передньому такому залі, там стоїть крісло, ну, таке фото, фотозона і крісло. І дуже таке вдобне, м'яке крісло. Я сів у то крісло, як лежу майже. Ну, і стоїть, стоїть над мною там і отець Володимир, і інші отці стоять і розмовляють зі мною. Я ся чувствую, знаєте, як король якийсь, перед яким стоять, а я сижу, так? Тобто навіть десь якось невдобно мені стало, і була така думка, ой, треба би встати, бо якось не личить так з ними розмовляти. Я їм, я їм це висловив, кажу, отці, я, я би хотів встати, але я ліпше по, по, посижу, бо і змучений щось, і не хочу вставати, то простіть мене грішного, так? Ну, тобто, якби таке відчуття, що от є люди, яких я поважаю, і хотілося навіть з ними не просто так, хоч як говорити, але стоячи. Тобто, постава стоячи на молитві, це правильно. Друге, що від фарисея можемо взяти, він звертається по адресу. Як він каже, коли, коли каже свою молитву? Боже. Тобто він не звертається до поганських якихось богів, до когось там іншого, до Бога єдиного, до, скажімо так, правильна, правильна адреса. Так? Тобто він правильно говорить. Потім, врешті-решт, він, ми, ми чуємо, що він молиться. Скільки є закликів до того, навіть у Святому Письмі, щоб молитися? Багато чи ні? Багато, кожен раз, до кожного з нас постійно є заклик моліться. Потім він дякує. Хм, молитва, дякуючи Богові, це одна з найкращих молитв. Тобто, скільки ми вчимо своїх дітей? Дякуйте за все, що вам дають, так? Потім, він все ж таки є не такий, як інші. Тобто, бо інші живуть, як живуть, але він старається жити чесно. Ну і це можемо порівняти в світі сьогодні, ну людина не така, як інші, старається. І, і навіть заклик є, взагалі слово «святий» означає е, відмінний від інших. Не такий, як інші, так? Тобто одна, одне із значення цього слова. Потім ми чуємо, що він постив. Хіба не маємо е, заклику до посту? Сам Ісус Христос постив, скільки ми знаємо разів. Потім ми чуємо таку річ, Він давав десятину. Слухайте, давав десятину. Знаєте, що, знаєте, що це означає давати десятину?
десять відсотків своїх доходів давати там, не знаю, на церкву, на милостиню. Хто би, хто би з нас міг похвалити цим? Що я своїх доходів десять відсотків даю. Я колись на попередній парафії пробував рахувати, так приблизно, беручи мінімальну зарплату і мінімальну пенсію, я пробував рахувати, скільки би мали як парафія, якщо б всі вірники, тобто так, жили десятиною, тобто якщо б десять відсотків жертвували на храм, так як то було в Старому Завіті, так? Слухайте, я так порахував, що ми, ми недоотримували на парафії е, відсотків десь сімдесят. Тобто, що так в основному, якщо брати математику, то ми приблизно, та, на нашій парафії приблизно живуть не десятиною, але третиною. Тобто, може лише три відсотки, якщо там десь жертвують, тобто та добра справа. Так, ну, але це таке, це розмито все, це би потребувало дослідження кращого, так? Але суть не в цьому. Тобто, заклик до десятини, а у книзі Діянь ми чуємо, що не то, що десятину, в книзі Діянь люди продавали свої маєтки. Ми читаємо, та клали е, гроші в ногах апостолів. Тобто на, на, утриму, на утримання церкви е, продавали свої люди маєтки, свої там, не знаю, якісь хати, можливо, лишні чи щось таке інше. Ну, ну це інша тема, так? Тобто, і скажіть, ну чим не ідеальний парафіянин? Ну чим не ідеальний парафіянин? Тепер, якщо ми візьмемо самого митаря, хто це такий був митар? Пам'ятаєте, ми про Закхея трошки говорили минулий раз? Хто такий цей митар? Це той, який зрадник, який на Закхеєві ми розглядали, так який такий, який є. Якого ненавиділи власні люди, який є зрадником самого себе. І зауважте, що тут не засуджується в цій притчі оці всі якості, які я перерахував, які є фарисея. Ми зараз ділимо, що ще засуджує тут. І не схвалюються у цій притчі ну, таке життя митарське, яке, яке вони мали. Тут не схвалюється таке життя. Але в чому, в чому є різниця? В чому є, як кажуть, суть? В чому є ця фішка? Що чому Бог одного молитву вислухав і його, його повисив, іншого, інший пішов у приниженні? Вся проблема є в тому, як ми дивимося на, і, на Бога, чи правильно, як ми дивимося на інших. Проблема в тому, що цей фарисей, він Бога вважав, знаєте, за такого певного роботодавця, якого треба було умилостивити. Розумієте, що таке умилостивити? В якомусь розумінні, знаєте, воно так є, коли А, якби під, під, під приклад підібрати, от коли є начальник і е, підлеглий хоче сподобатися йому. І він все робить для того, щоб йому сподобатися. І все, що каже начальник, інколи навіть начальник щось каже не таке, але він все буде виконувати для того, щоб сподобатися начальникові, і потім, щоб отримати підвищення. Так? Щось подібно поступає фарисей. Він все робить для того, з одного боку, щоби, якби, або, але у цьому значенні, щоб сподобатися Бога, Богові, його мета яка? Не тому, що він поважає цього, так як цей, цей, який подобається своєму начальникові, тому що він поважає свого начальника, він це робить. А яка його мета? Здобути підвищення. Яка мета фарисея? Його мета, щоби власними цими своїми силами, оціми всіма якостями, щоби спастися. І це молитва фарисея звучить так: Боже, дивися, я стільки для тебе роблю, от який я хороший у твоїх очах. І в якомусь розумінні тут фарисей якби заявляє: Боже, мені не потрібно Твого милосердя. Мені не потрібно Твоєї милості. Мені не потрібно покаяння від Тебе, щоб Ти мені простив. Чому мені це не потрібно? Як думаєте, чому він каже, що мені це не потрібно? Бо дивіться, у мене тут є список. Боже, дивися, у мене є список діл, які я виконав перед тобою. Ну ти за них мусиш мені дати те, що я прошу. Знаєте, дуже часто ми сприймаємо так Бога, отак бізнесово. І не один раз так є, що <clears throat> приходить людина, там, отче, помоліться, помоліться, там, пороздає, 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 а потім каже, щоб був бізнес успішний. Бізнес не пішов. Як думаєте, хто винний? Бог винний, священники винні, бо фальшиво молилися, так? Чи там, не знаю, якось Бог якось не так благодарив, чи не так повівся Бог. Чому? Бо бізнес не пішов. То, що, можливо, він сам заліз у схеми непонятно які, з яких вийти не може. Це інше питання, так? Тобто, якби людина часто не звертає на це увагу. Ну і десь фарисей так каже, що Боже, дивися, бачиш, скільки я зробив, от у мене є список моїх добрих вчинків. Ти мусиш мені дати спасіння. Тобто, в цьому списку, от коли є цей список перед нашими очима в нашому серці, коли є цей список моїх таких добрих діл, коли такий є список, то що тоді відбувається? Тоді е, дуже часто не є, ми не, ми не відчуваємо потреби у Богові, який є милосердним. Натомість, що робить, що робить е, митар? Яка постанова митаря? Хто такий митар? Знову ж, він має свої якості негативні, але позаяк він зрозумів свою, своє становище, а уявіть собі, яке в нього становище, як він каявся, а ну згадуйте у Євангелії.
А що він робив? Бив себе у груди. Що означає бити себе у груди чоловікові? Били себе у груди тільки жінки, які народили і втратили дитину. Груди повні молока, але нема кого ними кормити. І, люд, і, і, і від, від тої відчаї, ну уявіть собі трошки ту відчай, від тої відчаї мати б'є себе в груди, що нема кого кормити цими грудьми, тобто цим молоком. От ти, той жест, от той жест виявляє митар. Тобто в якому він є, уявіть собі, в якому він є відчаї, розуміючи своє становище і в яких він є гріхах. Він б'є себе в груди. Тобто, а що тут? Ну, чи тут схвалюється, знову ж повторюся, чи тут схвалюється його таке життя митарське, яке він проводив? Ні. Але тут є от, оце правильне розуміння Бога і правильний погляд на Бога. Хто такий Бог? Бог – батько милосердний. Бог – батько милостивий. І ми можемо до нього звертатися в потребі. Тобто, є розуміння, що ти мені потрібний, Боже. Боже, ти мені потрібний. Я, я недостойний тебе. Тобто б'є себе в груди, так? Навіть до храму не заходить. Я тебе недостойний, але ти мені потрібний. Я без тебе не можу. І, і оце важливо, тому що у фарисея нема цього. В нього, у нього нема потреби Бога. В нього що є потреба? В нього є потреба виставити Богові список свій. Список інший. Виставити перед Богом список, який його обвинувачує. Який список його обвинувачує? Мій гріх такий, мій гріх такий, мій гріх такий. Але, Господи, милостивий, будь мені грішному. І я вже точно не пам'ятаю, скільки слів промовляє фарисей і скільки слів промовляє митар. Але різниця велика. І тут хочу так само підкреслити цей момент, що незалежно від того, скільки ми з вами промовляємо слів у молитві, не, не по тому вислухана є молитва, а по тому, хто ми є в молитві. Знаєте, аби, бо якраз вчора чув одну таку цитату, досить гарну цитату, вона мені сподобалася щодо молитви. Що таке молитва? Молитва – це, це не, не спосіб заробити щось в когось, в Бога, якщо говоримо про Бога. Молитва – це є простір. Розумієте? Тобто молитва – це є простір, це не обов'язок у тому значенні, що йой, бо я мушу, мене хтось змушує. Не закон, що я змушений йти молитися. Молитва – це простір, в якому ми зустрічаємося з Богом, в якому ми маємо можливість з Ним перебувати, з Ним говорити.
Тому е, митар це зрозумів, і він має таку молитву. Він входить у молитву, як у цей простір, де є милосердний Бог, де є милосердний Отець. Фарисей не входить у молитву як у простір цей, але фарисей якби збоку, тут начальник, тут я, на тобі, я тобі це все виконав, мусиш мені це дати. Тобто це є, є все ж таки якась така, знаєте, стіна, є якась така, ну, певна перешкода, певна така відстань. У митаря цієї відстані немає. У нього немає цієї відстані. Тому, е, бачите, хто з них ідеальний парафіянин? Та, по суті, ніхто. Кожен з них має свої недоліки, але е, котрий з них має правильний шлях? Оце важливе питання. Не котрий з них кращий парафіянин, а котрий з них має правильний шлях. Правильний шлях має митар, тому що він має шлях, крок, перший крок до цього шляху – це його покаяння, це його розуміння власного гріха і входження у простір, де є милосердний Бог. Оце правильний, прав, правильна дорога. Натомість е, фарисей має іншу дорогу, яка веде до приниження. Чому? Тому що він надіється не на Бога, який є великий, а на що надіється? На себе, на свої вчинки, які є насправді, насправді мізерними. Бо чи Богові потрібні наші десятини, там, чи не знаю, чи наші якісь там пожертви, це все нам потрібно. Зауважте, коли ми жертвуємо комусь, то заради кого, заради, заради чого ми жертвуємо? Чому ми жертвуємо? До прикладу, хтось є хворий, і ми жертвуємо. То що ми заради ми Богові жертвуємо? То жертвуємо тій особі, аби себе вилікувала. Коли ми жертвуємо на храм, на що ми жертвуємо? Аби нам було тепло, аби у нас був кондиціонер, аби у нас було світло, аби у нас був е, дах над головою, аби нам там, не знаю, якісь інші умови були, так? Тобто для кого ми жертвуємо, по суті? Для себе, щоб ми мали. Це наше було. Щоб ми мали священника, щоб він до нас приходив, щоб, е, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, і, і тому, але Бог, Бог це навіть, як скажімо так, Бог це оцінює навіть, навіть цей момент. Бог це цінить, коли ми, коли ми жертвуємо заради чогось, що веде нас до Нього. Тобто, знову ж мова йде про цей простір, в якому, де, де, де є Він і де є ми разом. Тому я би казав так сьогодні, саме цього року, бо так мене слово це веде, щоб ми собі просили, щоб ми хотіли перебувати от правильно у цьому просторі, де є Бог милосердний. Так, маєш кучу гріхів, але Бог є милосердний. І тому стараємося входити в цей простір, просимо собі Духа Святого, щоб Дух Святий вів нас от цим шляхом, щоб ми входили в цей простір, так, в простір самого Бога. Слава Ісусу Христу!